Чи приваблює його Сестра. Чи приваблює його Мати. Мати. Чи приваблює його Ви. Чи приваблює його? Його наставник. Керівник. Вчитель. чи при його сестра. Можливо, знаєте, він має якісь думки про свою до своєї сестри або родичі. Ну, вона або до вашої сестри, а вона уявляється йому у ніжних, у ні, ласкових ніжних антуражі, в якомусь красивому одягі одягу, він поважає її відношення якісь з кимось там, можливо, він відчуває тепло до неї і любить як людину його коло. Можливо, вони могли б бути парою, якщо він не, вони не мали б рості зв'язків. Теплі відчуття, красив, красиві спогади, тобто майже вони не... Ми бачимо кохання, тобто вони не, не споручалися, вони не, він уявляє, можливо, вона... Молодше за нього, він уявляє так, що його колись і не стане, собственно говоря, вона продовжує своє життя. І у нього люблязні думки про неї. Він згадує різні приємні моменти, якісь якісь будівлі, де вони визивали щось таке, що їх що їх спогади з'єднуються. Мати, ваша або його, він значить, відчуває відповідальність, він відчуває, що може чогось там не знати про. Він не не, улю бачить, дуже впевнена, дуже впевнена її образ. Тобто вона здається, вони небагато думає, можливо, про неї, ну, здається, вона йому приємним тим.